Колега наша е, розповідала, Анаїт, привіт. Е, Вони прилітали з чоловіком чи то в Грузію, чи то в Вірменію, я не пам'ятаю. І в аеропорту е, на прийомному пункті, коли ти приїжджаєш, сидять російські ці е, погранці.
Жесть.
Російські погранці. Що вони там забули? Я тобі більше скажу, в Україні вони теж були. На кордоні стояли наші і російські. І це було нормою. І зараз деякі країни, як ми бачимо, досі так і живуть.
Ну, це гібридна присутність, яка справді е, залишає певні атрибути самостійної державності, але по факту, якщо подивитися е, ну, от, е, трошки е, сильніше і глибше е, попри ці атрибути, так, держава може мати як атрибути суверенної держави, але не бути суверенною державою, не мати суверенітету.
Так. Так.
Суверенітет – це надзвичайно важлива річ.